Двокімнатна квартира на Озерній. Забудовник Рауш. Кармелюка 3/4, п'ятий поверх, площа 86 квадратних метрів. Бачите, будинок вже зданий, підключені давно всі комунікації, вже частково обжитий. 2,5 роки назад люди вже проживають. Двостороннє планування, кухня з лоджією. Зроблена максимально внутрішні роботи. Є стяжка, штукатурка всіх стін, розводка опалення. Ось у нас друга кімната. Кімнати всі великі, просторі. Балкон. Ось так от у нас виглядає вигляд з вікна. Ось бачите, перший будинок від Агори. Одразу за Агорою. Далі у нас ванна кімната. Санвузол, вони роздільні. І друга кімната. Квартира схід-захід, сонячна. З класним плануванням. Досить гарно можна перепланувати, відділити тут гардеробну або велику шафу. З кухні можна зробити вітальні. Ось у нас є водичка, каналізація тут і в санвузлі. Також можна цю стіну як забрати, так можна її збільшити саму кухню. Класне місце під прихожу. Велика робоча частина. І велика кімната, також багато місця на облаштування, можна зробити також гардеробну.